У наступних випусках новин ми ще розповімо про добрі справи великого чудотворця на теренах Прикарпаття. А зараз разом із нашими кореспондентами вирушимо на київський Євромайдан, який продовжує жити не лише політичними пристрастями, але й цілком буденними справами. Якими саме, дізнавайтесь із наступного сюжету.
На Майдані для організації дій людей працює маса людей. Це волонтери, координатори та, на перший погляд, підозріло активні люди в яскравих жилетах. Виявляється, це народні депутати України, і тут вони без охорони, не в дорогих шубах від провідних світових модельєрів, працюють ледь не цілодобово, просто розносячи чай чи готуючи їжу.
Ну, одне слово на одне словосполучення «народний депутат» — це означає, що депутати мусять бути з народом. Я особисто представник Львівської області, мажоритарщик, і за мною закріплений об'єкт Жовтневий, палац Жовтневий. Наразі ми приймаємо до 3000 мітингувальників, протестуючих. В нашу задачу входить зустріти їх, поселити, переночувати, нагодувати, напоїти гарячим чаєм, надати медичну допомогу.
Серед цих народних депутатів зустрічаються і доволі відомі та імениті люди, зокрема колишні міністри. Вони, як ніхто, знають, чому їм варто допомагати простим мітингувальникам, що тижнями стоять на Майдані, і які це принесе результати.
Ми просто обмеження знімемо такі, які зараз є у цієї влади, що мінімальна пенсія сьогодні отримується 70% пенсіонерів. Це неправильно. А мінімальна пенсія – це 900 гривень. Як можна прожити на це? Вже буде пенсія більше, ніж на сьогоднішній день. Заробітні плати теж будуть зростати. Але на сьогоднішній день всі гроші вкрадені з фондів соціального страхування, не сплачуються лікарняні, не сплачуються допомоги жінкам, які вже народили. І тому на сьогоднішній день тільки зміна влади може допомогти людині, яка не має соціального захисту від держави.
Та не менше уваги до себе привертають і справжні козаки, які вже 3 тижні захищають периметри Євромайдану та тих людей, які стоять із внутрішньої сторони оборонних споруд.
Ну, це козацька громадськість цілої України зібралася. То не тільки Надвірнянський козацький курінь, тут практично з усієї України. З нами і Чортомлицька Січ стояла, і Чорні Запорожці, і Харківські. Так що я думаю, що в скорішому такому майбутньому все козацтво буде об'єднане в одну велику родину.
Насправді ми сюди прийшли за покликом серця. Наші функції як козаків – утримувати оборону барикад, здійснювати нічні чергування, виявляти різного роду порушників нормального громадського порядку, виводити за територію, не давати змогу тим, хто хоче зробити роздріб і взагалі нарушувати цей порядок, не давати їм змогу взагалі виступати тут.
Євромайдан став каталізатором готовності українського народу до активного захисту своїх прав та свобод. Саме тут наше суспільство проявило високий рівень зібраності та демократичності.
На моє переконання, той здвиг народу, який ми зараз всі спостерігаємо і свідком якого ми є, говорить про величезні успіхи і величезний поступ. Тому, поза всяким сумнівом, кожен з нас, хто є тут, хто є часточкою цього Майдану, сам від себе, і ми всі разом йдемо до цих змін, дійдемо до цих змін і будемо всі працювати для того, щоб ці зміни рухалися тільки в позитивному руслі, в руслі, спрямованому на покращення життя.
Володимир Голіней, Іван Сем'янів, новини телеканал РАІ.